Всім привіт! Презентую вам лот. Це шнурки бренду KWM. Вони йдуть різних забарвлень, розмір, видів. Є тонкі шнурочки і ось такі йдуть грубі. Їх матеріал переважно бавовна, всі 100%. Також є такі шнурочки, що йде 100% поліестер. Розміру 75 см у нас буде 30 штук. Розміру 90 см у нас буде 40 штук в лоті. Розміру 120 см у нас буде 15 штук в лоті. Розміру 150 см у нас буде 15 штук також в лоті. І розміру 180 см у нас буде 10 штучок. Загальна кількість у нас буде 120 одиниць. Вартість такого лоту 300 гривень. Собівартість однієї такої пари шнурків всього 2 гривні та 50 копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Всім дякую, гарного дня!